Друзі, всім великий привіт. Черговий тиждень. Чергові новини, друзі. Давайте подивимось. Так. У нас тут з подій Золотий тиждень. З двадцять п'ятого квітня по п'яте травня він буде длитися. Так, колесо удачі. Це віртуальне колесо, створене спеціально для золотого тижня. Золотий або срібний квиток дає право обертати колесо, щоб зазнати успіху. Давайте подивимося, що в нас, що в нас тут таке. Так. Скільки це ми вже сказали. Е, які квитки можу отримати? Срібні, золоті. Е, срібні квитки, там призи невеличкі, а золоті за серйозні події видаються, е, за виконання бойових завдань. Так. Призи набагато привабливіші. Як отримати квитки? Існує три способи заробити квитки. Потрібно авторизуватися на сайті Колеса удачі під час події Золотий тиждень. Так, ось у нас тут сайт. Ось у нас тут посилання. Так, вихідні золотого, золотого тижня. Ну, це все японські свята. Вони нас ніяк не стосуються. День Сєва якийсь тут. Я думаю, це нікому не відомо. Так, виконати одно або обидві бойові завдання. Перемагайте у боях десять разів. Ага. Та отримайте золотий квиток. Квиток буде доступний на сайті події наступного дня після оновлення інформації. Кожен новий день розпочинається о дванадцятій ночі. Так, але це ю ті сі, я так розумію, це за американським часом, тобто у нас день. Золотий тиждень, на кожному етапі ланцюжка бойових завдань вам необхідно перемогти в двадцяти п'яти боях в мережевій грі. Та заробити, ну ясно, просто, просто перемогти. За кожен виконаний етап ви отримаєте гідну винагороду. Так, серед них золотий квиток. Далі. Далі, далі, далі.
Чому мої нагороди, квитки та прогрес бойових завдань відображаються некоректно? Гра синхронізується щодня о десятій по ю ті сі. Е, тобто вони нараховуються не одразу, а наступного дня. Це все ми вже читали. Чи мають мої квитки термін дії? Так, ви маєте сорок вісім годин з моменту появи квитків на сайті. Зрозуміло, так? Два дні і у вас вони пропадають. Так, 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 так. Також там показується час до закінчення терміну дії кожного з квитків. Так, так, так. Ну, тобто все. Просто треба от сюди зайти. Щоправда, воно пише, що незабаром запуск, але щось не запускається поки що. Після... А, як мені отримати нагороду? Після обертання колеса удачі у вас є двадцять чотири години на те, щоб повернутися в гру і забрати свою нагороду, так що будьте уважні. Вам необхідно увійти до гри, щоб забрати відп-, забрати відповідну нагороду. Так. Ну, ось такі от новини. Друзі, давайте подивимося, що у нас тут за акції. Так, Італія. Друзі, Італія можна прокачувати. Плюс двадцять п'ять відсотків до досвіду машини. А також дивіться, от плюс двадцять п'ять відсотків на італійському танку. І ще до цього, якщо ви заробляєте тисячу досвіду, то винагорода плюс ще п'ятдесят досвіду на машині за бій. Розумієте, так? Тобто, непогано, я вважаю. А також знижка на машини. Непогана знижка в тридцять відсотків. Так, бойова варта. Також непогано. Плюс двадцять п'ять відсотків срібла за бій. Треба виявити машину супротивника або знищити машину супротивника. Так, пропозиції командири, не знаю, кому, кому воно потрібно. Ш П Т К. Знижка тридцять відсотків. Кому потрібно, шість тисяч сімсот п'ятдесят голди. Далі, дивіться, досить непогано. Шкода Т п'ятдесят шість.
Е, так, розпродаж особистих резервів. Ну, резерви і розхідники, я не думаю, що хтось бере. Але преміум танки досить непогано. Шкода. п'ять тисяч триста п'ятдесят золота. Класний танк. Кому потрібно, беріть. Т сорок один Е один. чотири вісімсот десять. Класний легкий танк. Кому потрібно, беріть. Дуже непоганий. Дуже непогані от, от ці знижечки. Ну, тридцять відсотків так, але він от реально приносить задоволення, чесно. Так, ну, в принципі, все, друзі. В принципі, все. Так. Що тут у нас? Британська пантера п'ятдесят. Так, М, М шістдесят А Х. Це у нас уже холодна війна. Так, до п'ятнадцятого травня Легіон, друзі. Не забудьте. Ну і Resolutions теж забирайте, друзі, винагороди. Все, друзі, дякую за увагу. До зустрічі.